Майстриня з Прилук Оксана Чепурна демонструє найулюбленішу декоративну писанку. Цей хендмейд-виріб та ще майже сотню унікальних експонатів об'єднали у колоритну великодню виставку. Роботи презентує у Прилуцькій центральній міській бібліотеці імені Любові Забашти.
Працюю вчителем трудового навчання та технологій. Займаюся рукоділлям професійно вже, починаючи з самого дитинства. Це моє захоплення, це справа всього мого життя. Те, що є на виставці представлене, ці роботи зібрані, ну, близько десяти років збиралися ці роботи. Це не за рік, не за два зроблено. Кожен рік були якісь окремі захоплення. Один рік це могли бути артішоки, інший рік, наприклад, були написані ось сюди справжні писанки такі, які зроблені на справжніх гусячих яйцях, ось такі видуті. Кошик, до речі, із паперової лози, ця курочка також зроблена власноруч. Були захоплення вишивкою бісером, ось такі, це теж був окремий період, коли вишивалися тільки бісерні писанки. І сьогодні майстер-клас буде по темі квілінгу. Це минулорічне захоплення, захопилась сама, захопила своїх дітей цим. І оця найбільша писанка в техніці квілінг, виготовляли, це колективна робота, ми виготовляли разом з дітьми п'ятого класу. Кожна окрема квітка – це зроблена дитиною, і потім я вже все це разом компонувала, з'єднувала в одну велику писанку.
Основою для таких писанок слугує пінопластова заготовка. Великодні прикраси у техніці квілінг вчилися виготовляти і гості виставки. Тож знайомство з Оксаною Чепурною минало за роботою.
Це мистецтво не українське, це, як і багато різних мистецтв, до нас прийшло з Японії, паперова філігрань, квілінг. Тех, традиційно вона більше використовується при виготовленні картин, вітальних листівок, якихось подарункових боксів. Мені більше приглянулася писанка. От люблю я писанки, люблю їх робити в різних техніках, тому я її застосувала саме на писанках. Бачу схожі вироби, але вони знаходяться на іноземних сайтах. На Пінтересті, знову ж таки, ті китайські, японські сайти, там я знаходжу ці вироби. У наших українських якось менше чомусь. Дітям сподобалась ця техніка дуже. От п'ятий-шостий клас, зайшло це на ура, ця техніка, і багато виробів в школі в нас на дереві також є ці писанки.
Доки майстриня розповідає про себе та свої вироби, залою бібліотеки лине тихе шурхотіння папером.
Дитинство починалося із в'язання спиць. Навчилася цьому ще в початковій школі. Вчила сусідка, бабуся, сиділа отак на східцях і в'язала. Я біля неї сіла, показала. Татко дав спиці із велосипеда, загострив самостійно, це були саморобні такі спиці, і перші нитки були із розпущених шкарпеток. На цьому ми вчилися. В'язала маленькі шматочки, потім робила одяг для ляльок із таких клаптиків. Потім в школі, ось Світлана Нікіфоровна, Це моя любима вчителька, вчитель трудового навчання з третьої школи Світлана Нікіфоровна Галіняк, яка є моїм прикладом для наслідування. Вона мене навчила вже професійно в'язати, і перші кофти і светри були зв'язані саме під її керівництвом.
Я горжусь, звісно, що в мене є така вихованка. Е, Я прикладала дуже багато свого часу і зусиль, щоб все віддати те, що вмію сама. тридцять вісім років я маю стажу, і весь цей час я працювала у будинку е, творчості для дітей і в школі. Це я горжусь Оксаною. Ці роботи не то, що вони похвали е, від мене якоїсь е, т- е, т- треба, а взагалі це на високому рівні. Це треба на виставки якісь міжнародні.
Оксана Чепурна усміхається, виставка у Прилуцькій центральній міській бібліотеці – це лише початок. Своїм мистецтвом ділитиметься і надалі. До слова, серед писанок є великодні картини, вишиті та навіть в'язані спицями скатертини, а ще дивовижна дерев'яна витинанка. Тут поєднані техніки вишивання та плетіння герданів. Також представлені ляльки-мотанки.
Писанка оберіг і лялька-мотанка – це також оберіг, тому їх об'єднала в одну виставку.
Цього дня Оксану Чепурну вітали друзі, колеги, освітяни, фахівці Центру професійного розвитку педагогічних працівників та колектив міської книгозбірні. Підтримувала майстриню і Наталія Ушенко. Каже, вони колеги по цеху.
З Оксаною Анатоліївною я знайома дуже давно, з початку її роботи в ліцеї. Наші предмети були споріднені, ми часто зустрічались на різних міроприємствах, виставках, одна одній допомагали, розповідали, цікавились. Тобто у нас була дуже тісна, тісна з нею співпраця. Сьогоднішня виставка, ну, мені знайома, я її бачила не один раз, бо в неї вдома майже музей з усіма всіма спис, да, буквально з усіма виробами. З технікою квілінг я знайома по своєму предмету образотворче мистецтво, я не раз використовувала її на своєму уроці для оздоблення різних предметів.
Та все ж із задоволенням долучалася до майстер-класу. Великодню красу, створену руками Оксани Чепурної, має побачити кожен. До слова, майстриня залюбки дозволяє відчути на дотик тепло Великодня.
Це про мистецтво, про, це про стан душі, це про підготовку до свята. От свято – це свято. У мене два улюблених свята – Великдень і Різдво. До Різдва, до Нового року я люблю робити якісь ялинкові прикраси, ялинкові композиції роблю. А до Великодня роблю писанки, роблю різні композиції, прикрашаю свій дім і вважаю, що це наше українське традиційне, ми маємо це робити, маємо це підтримувати, примножувати, популяризувати це маємо.
Виставка триватиме найближчі два тижні, тож поспішайте. Обов'язково завітайте до Прилуцької центральної міської бібліотеки імені Любові Забашти.